Ви коли-небудь замислювались, з чого складається спа-басейн? Ні, це не просто велика тепла ванна, це складна система комфорту, продумана до дрібниць. По-перше, чаша акрилова, міцна, гладенька, приємна на дотик. По-друге, форсунки, саме вони створюють магію гідромасажу. Різний тиск, напрям і ритм води працюють на ваші м'язи краще, ніж масажист після відпустки. Далі насоси. Потужні, але тихі, щоб ви чули лише шум власних думок. Система фільтрації – охоронець чистоти, що не дає воді мутніти. Нагрівач тримає ідеальну температуру, а підсвітка створює настрій від спокійного релаксу до романтики. І, звісно, управління – зручна панель або навіть додаток у телефоні. Все під контролем, навіть коли ви просто відпочиваєте. Спа-басейн – це технологічний витвір мистецтва, який перетворює звичайний день на спа-ритуал. Хочете побачити, як це працює у вашому домі? Звертайтесь до SpaGalaxy. Ми створимо для вас ідеальний простір релаксу.